Нам дуже часто пишуть, що ми можемо підбирати окуляри онлайн краще, ніж хтось офлайн. Знаєте чому? Тому що ми експерти в цьому напрямку і ми знаємо секретики. Є одна таємнича лінія в окулярах, яка гарантовано зробить окуляри більш підлаштовані під ваше обличчя. Знаєте яка? Ось ця маленька, маленький скос. Якщо б його не було, то це може б не було так прекрасно. Ну для цього мені понадобилось, знадобилося двадцять моїх років. двадцять років я моталася в Китай, знайомилась з фабрикою, робила помилки для того, щоб навчитися. І зараз я не побоюсь цього слова, але в Україні є тільки одна людина, хто розбирається в окулярах онлайн. Ой, хто розбирається в окулярах краще, ніж я. Але, але, але його не, немає в інстаграмі, тобто мені тут дуже комфортно.